Техніки вирішення проблем та зміцнення соціальної підтримки. Ви вже, мабуть, звернули увагу, що однією з особливостей ваших пацієнтів є неконструктивні способи вирішення проблем або взагалі їх невирішення. У результаті негативні наслідки в їхньому житті накопичуються, створюючи замкнені кола, з яких важко вибратися без сторонньої допомоги. Ця тема присвячена технікам, опрацювання яких допоможе особам з розладами психіки та поведінки внаслідок вживання використовувати більш конструктивні способи вирішення проблем і в подальшому крок за кроком вирішувати власні життєві складнощі. Також допоможе залучати соціальну підтримку. Почнемо з першої техніки вирішення проблем. Поясніть пацієнту, що ви будете рухатися крок за кроком за чіткими інструкціями. Для роботи ви можете використовувати бланк техніки вирішення проблем. Оберіть разом одну проблему, над якою ви будете працювати удвох. Це не повинно бути щось складне, давнішнє і комплексне. Для навчання варто почати з простіших речей. Крок перший. Формулювання проблеми. Разом із пацієнтом сформулюйте проблему, з якою ви хочете працювати. Формулювання має бути чітким, якомога простішим, водночас якомога конкретнішим та менш загальним. Використовуйте запитання, щоб уточнити, конкретизувати, звузити проблему. Наприклад, проблема «мало грошей» є занадто розмитою і неконкретна. Але проблема «мені не вистачає коштів, щоб купити речі дитині в школу» цілком реалістична і добре сформульована. Але ще краще «у моєї дитини немає» перелік для якісного навчання. Крок другий. Розуміння цілі. Разом із пацієнтом сформулюйте, яка була б його ціль, у якому напрямку він би хотів вирішити проблему. Почніть з «я хочу» або «мені потрібно». Ціль повинна бути вимірювана, конкретна, досяжна, реалістична і конструктивна. Використовуйте запитання, щоб уточнити, конкретизувати, звузити поставлену ціль. Також можете пропонувати свої варіанти, щоб допомогти з виконанням завдання. Адже часто через брак досвіду такої роботи вони не в змозі самостійно це зробити з самого початку. Наприклад, формулювання «я хочу мати більше грошей» не надто підходить для вирішення проблеми, тому що воно не є конкретним.
Мета «мені потрібно мати додаткові 2000 гривень до початку вересня, щоб забезпечити потреби дитини» вже набагато краще. Вдале формулювання цілі дуже важливе, адже саме від нього залежить, які варіанти дій ми оберемо, в якому напрямку будемо думати. Крок третій. Мозковий штурм. Дайте наступні інструкції. Які є можливі варіанти вирішення проблеми? Подумайте і запишіть усе, що спадає на думку. Чим більше, тим краще. Не потрібно думати над їхньою вірогідністю. Не критикуйте себе, просто запишіть перелік ідей. У певний момент ідей більше не буде. Допоможіть, додайте свої варіанти. Скажіть, що так само пацієнт може долучати до свого мозкового штурму інших людей, друзів, знайомих, інших довірних осіб. Крок четвертий. Проаналізуйте наслідки. Після цього розгляньте кожне із рішень і подумайте, які можливі наслідки кожного запропонованого варіанту. Думайте про коротко- і довгострокові наслідки, про позитивні і негативні аспекти таких рішень. Крок п'ятий. Складіть рейтинг кожного варіанту. Оцінивши всі наслідки, оберіть оптимальне рішення. Крок шостий. Складіть план вирішення проблеми. Складіть разом план, дуже конкретний, зі всіма послідовними кроками. Слід вирішити, коли і хто їх робитиме, щоб втілити обраний варіант вирішення проблеми. Крок сьомий. Оцінка результату. Цей крок робимо наступного тижня після виконання елементів плану з кроку 6. Разом оцінюємо, що вдалося, що ні, і що слід зробити, щоб вдалося. Після цього ви можете дати домашнє завдання. Реалізувати план вирішення проблеми, якщо вам вдалося чітко його скласти протягом сесії, та або зробити вдома техніку вирішення проблем щодо іншої проблеми, її слід обрати на сесії. Завдання для вас. Поставте на паузу лекцію, застосуйте техніку вирішення проблем для своєї проблеми. Важливо обрати нескладну і некомплексну проблему для першого тренування. Зміцнення соціальної підтримки. Ще одна сфера, яка часто порушена у людей з проблемами внаслідок вживання ПАР, це сфера стосунків. Відтак у них значно менше шансів отримати соціальну підтримку від оточення, ніж у решти пацієнтів. Наразі важливо з'ясувати, чи регулярне вживання речовини призвело до руйнування стосунків, чи, можливо, стосунки спровокували вживання, чи є вони взаємопідтримувальними факторами. В КПТ важливіше подумати, що можна зробити, щоб розірвати ці замкнені кола і допомогти пацієнту здобути або відновити втрачені соціальні навички. Саме цьому буде присвячено наступний блок роботи.
Техніка «Ключові навички» дозволить зрозуміти пацієнту, що йому потрібно для того, щоб відновити свою здатність формувати соціальні зв'язки. Обговоріть разом такі навички, як просити про підтримку, бути вдячним за надану підтримку, надавати підтримку, сприймати ні і казати ні, балансувати турботу про свої потреби і потреби інших, турбуватися про себе та інших, просити вибачення, спокутувати за подіяну шкоду, вибачати, обирати середовище, друзів, спільноту і так далі. Специфічні навички – батьківство, комунікація в подружжі, асертивність та інше. Обговоріть із клієнтом його соціальне середовище, складіть перелік тих, хто корисний для пацієнта і може надати підтримку, шкідливий, адже провокує вживання, хто є в негайному доступі, з ким порушилися стосунки через вживання, з ким би хотілося відновити стосунки, з ким би хотілося встановити нові стосунки, які є соціальні середовища, групи, до яких було б корисно долучитися. Оберіть навичку з першого списку та оберіть особу, осіб з другого списку, до яких би було важливо ці уміння застосувати. Складіть разом із пацієнтом детальний план, коли, кому, що, у який спосіб він має сказати, попросити, запросити, вибачити, вибачитися тощо. Зробіть симуляційну вправу, рольову гру, репетицію такого повідомлення. Зіграйте роль особи, до якої звертатиметься пацієнт, після чого дайте йому зворотній зв'язок. Запропонуйте зміни у поведінці і повторіть кілька разів. Після вдалої спроби обміняйтеся ролями і спробуйте самі бути у ролі пацієнта, а пацієнт у ролі особи, до якої звертаються. Після завершення вправи обговоріть враження, почуття клієнта, зафіксуйте його висновки. Складіть план втілення цих дій у реальному житті. У разі потреби використовуйте бланк для техніки вирішення проблем. І на завершення завдання для вас. Подумайте про свої стосунки. Якого уміння вам хотілося б набути чи розвинути більше.